Програма без парканів в парламентських комітетах. Там заслуховували звіт силовиків. правда, що слідчим відділом головного управління прийнято рішення повернути 1 мільйон 717 тисяч доларів, 9 тисяч євро та 1 мільйон 250 тисяч гривень родичам міністра колишнього <працезнюка> То на якій підставі? Дякую. Довіряю вас, що така сума і в такому резонансному ділі Вряд ли могла пройти я... знаходження в одному місці генпрокурора, міністра МВС та голови СБУ. Не могло оминути нашої уваги. Я повторююся, що вже 138 працівників діючих працівників прокуратури звільнені і ще підлягають звільнення близько 300 працівників, які мали відношення до прийняття рішення щодо майданівців. Де ще можна отримати від посадовців такого рангу обіцянку показати свої маєтки всьому цьому суспільству? Створіть трибунал, візьміть найкращих людей, в тому числі з майдану юристів. Тоді прийдуть небайдужі люди, і вони. Приймати рішення як слідчі. Буду додав беркутів, за він помовчав, буду прийти додому. і все правосуддя. І можна клясти кожного з нас тут зараз і поміняйте і ти будете їх так само критикувати. А що змінилося? Займаємо місце на сходах з надією, що саме через них будуть виходити головні герої нашої зустрічі. Безпередів, якщо не власне чи не чули. У нас є така ініціатива до народних депутатів, доходів і показуємо, як може питання не лише моє. Зрозуміло, як тоді можна було зрозуміти. Ви підходьте в раді, в раді. Далі нам приділяє увагу голова СБУ Валентин Наливайченко. Валентин, Можна вас на дві хвилини. Дві новини, я пішов далі. Ми громадський рух без парканів. Ми є громадський рух, котрий біля вам паркану. Це дуже це, добре. Ми звичайно, що до мене. Тобто, дивлячись, довіряючи його розсоболів, ми долучаємося громадський рух для досконалення ілюстраційних законів і їх. Тому публічно. ми пропонуємо вам, щоб ми, ви публічно займаєте державну посаду, публічно представив перед громадським рухом без парканів, запишіть нам до себе додому. Щоб ми подивилися ваші статки, щоб ви пояснили походження свого майна, де чого? Тобто ті норми закону, які ілюстраційний ілюстраційних давайте погодимо. Добре, давайте погодимо. О, це звичайно, ми розуміємо. Так, ми звичайно ще пообіцяємо. Добре, як з вами зв'язатися, як поговорити. Добре, обіцяю, що це. До нового року зробили добре. Дуже дякую. Пан Ярема після тривалих розмов із журналістами також нам не відмовляє. Добрий, Томас Круп без пиканів, не знаю, може до чула нічого чу, бачили нас. Це ви до мене з картинам приходили чи ні? Це, чи це ми, ми не вій? приходили, Тому що до вас вій? не приходили, вони зможемо проситися <плес> прийти до вас в гості? — Я не живу до вас, я живу <плес> в квартирі. <плес> ну, Сам де ви живете, що їм вас з масштабності законопроводжуєте? Владими з кожної державною повинен принести сегодня того майна, які їм виходячи з цих Законом ми знімаємо повторяти суспільства, щоб нова влада службовці і цілком відкриті. Офіційна громадська організація вас? Зараз будуть вихідні, я поїду на це святкові дні. Зв'яжемося, я все-таки сподіваюся, що я поїду дай, на дальше. Я поїду дачу дай, дай, до себе. Здавалося, вже нікого не побачимо. Але ось герой нашої програми Луценко. Та ніч, можна вас на дві хвилинки? Навіть на хвилинку. Е, ну, ми з вами знайомі. це громадський роби спакання. Я не знаю, чи дивилися ви нашу передачу, чи ні. Не дивилися. Тоді, звичайно, трошки невимісно буде питання. Тоді підскажіть, як можна скинути відеоматеріал стосовно програми, яку ми підготували, і потім від вас взяти коментар на правдивість, достовірність передачі інформації. щоб ми, Ну, дійсно Не гарантуйте коментарі. Добре, дякую. Ми... Вже на виході попадає в камеру депутат Мосійчук. Ми були в багатьох гостях, і так само зараз на прошу. гостях. я вам покажу, де я зводу, покажу. Ви готуємося. Супер, це нормально. Це буде. Розкажу, покажу. Давайте пояснити проходження собайна, тобто, як ви вимагаєте в ілюстраційний законодавств. Тоді підскажіть на коли можемо договоритися про зустріч і як зв'язатися, щоб дійсно поводити? В п'ятницю в, в обід. Ось телефон а, так, моя помічниця. Як на цьому обід перетелефонувати? Ні, ви зранку біжіться, бо обід можемо поїхати у вас в Отже, наш візит сьогодні вперше в майструк в паркані побував на засіданні комітету, спільному засіданні комітету по законодавству і по корупції. В залі було присутньо дуже багато журналістів і всіх дуже було багато питань, так само як і в нас, але наша головна мета пробувати достукатися до чиновників, тому в найближчий час ми. Підемо до них в говорі і покажемо вам, як живуть, наскільки вони дійсно відкриті, доступні, чесні політики. Ми побачимо, хто з них має слово. Ми про них будемо пам'ятати. Ми до них обов'язково навідаємося і обов'язково нагадаємося і про себе, і про їхнє дане слово на нашу камеру, і дане слово упівним нашим глядачам.